Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends до кінця.
Привіт, друже, на зв'язку Містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо дивитися на мою команду, якою я планую фармити 30 рівень Одіна. Склад команди Гнут Ніндзя, Арбітр, Пророчка і Лідія. Якщо немає в тебе гнута, ставиш Мітралу і вони будуть проходити. Звісно ж таки, буде час трішки довший. Ну, але ми не хочемо довше фармити, тому в моїй команді є Гнут. Дивимось, як вони будуть проходити, а я вам буду щось коментувати. Стартує арбітр з заливу, далі накладає на всіх розлом Лідка. Ходить далі Валька, тут нічого страшного, і іноді когось шотає, іноді когось не шотає. Да? Цей раз у нас залишився Турвольд, нічого страшного. І дуже часто залишається Валька живою, але це не мішає нам нормально проходити. Що ми тут бачимо? 30 секунд і вже половина здоров'я. Нам потрібно, щоб гнут походив не в блок шкоди зі свого А3, що він іноді може і потрапляти своїм А3 в блок шкоди. Як це працює, незрозуміло. Одного разу все окей працює, іншого разу не окей. Скажу вам зразу, я гнута не підганяв по швидкостях, я взяв гнута, який в мене ходить. А куди він в мене ходить? На дволикого і на хардлаву. І фактично все. Хардлаву я майже не фармлю. Так, Лідка знову накладає блок бонусів. Хвилина у нас пройшла, хвилина і 9 секунд. Це не рекордний час, рекордний час хвилина і 8 секунд. Рукавички впали. Ой-ой-ой, які рукавиці! О-хо-хо-хо-хо! Файні. Файні рукавички забираємо обов'язково, я вже приблизно розумію, на кого я їх зможу одягнути. Давайте я вам пресети покажу. Так, пресети покажу вам на першому рівні, хто і як ходить. Гнут А2 забороняємо одиничку на А3, ніндзя просто одиничку на А2, Лідка старт і одиничку на А3, арбітр 1-2. Фактично А2 можна і заборонити, але А2 швидше кастується, ніж вона біжить з автоатаки. І пророчка ось такий ось пресет. Йдемо до героїв, подивимось, хто в що одягнутий. Так, ніндзя. Що по ніндзі? Я ніндзі дав рукавички на критичний шанс, фактично без різниці, які ви дасте йому сети.
Ось головне дати 450 плюс точності з урахуванням аури. В мого ніндзі вийшло більше точності, плюс аура від гнута, тобто в нього з запасом є точність. Так, 256 швидкості, орієнтовно десь ось таку даєте швидкість. Кріт шанс не важливо, важлива живучість, щоб він просто не помер. Захист і здоров'я, того що основна шкода в нього наноситься з його А2. Дар гідровий, таланти гідрові. Далі, арбітер. Арбітер моя до сих пір без талантів. Зараз фактично я її майже ніде не використовую. Навички, звісно ж таки, залиті повністю. Що, сет збереження, сет швидкості, просто підганяв, друзі, швидкість. Швидкість, трішки живучості, 319 швидкості. Я думаю, це підсильно. Хто хоче фармити 30-й поверх. Буде ваша 400 швидкості, 380 ставите арбу аренну і все. Я просто одягнув ось таку ось арбу. Далі йдемо до літки. Літка в сеті щита, щоб нам був плюс бонус і вона наша пророчка з більшою ймовірністю шотала всіх. Ось параметри, які їй потрібні. Йдемо до параметрів, вона має ходити після арби, но в неї потрібно, щоб було трішки більше швидкості, ніж 270, щоб вона ходила перед валькою. 285 швидкості, як ви могли побачити, цілком достатньо. 448 точності плюс аура від гнута, і цього достатньо, щоб накладати. 3% не беремо в розрахування. Навички залиті, таланти гідрові. Так, до гнута. Гнут такий, як завжди. Таланти ось такі, навички залиті повністю, дар спустошення душі. Чудово на Одіні працює. Коли другий раз гнут ходить за свого А3, дуже часто буває так, що він косою його добиває. Без сетів жорстокості, летальності, просто суто параметри. 277 швидкості, 275 критичної шкоди. Звісно ж таки, ваш гнут може бути повільніший. Тут ось така швидкість не панацея, це в мене гнут ходить ось такий на хардлаву, яку я майже не фармлю. Ось і все. Живучість в нього сама назбирується, точність йому не важлива саме в цьому підземеллі. Ну, скажу зразу, гнут з хардлави. Так, далі, пророчка. Пророчка, моя стандартна пророчка, що змінилось? Змінилось, я їй надягнув ось ці чобітки, бо вони були просто пофарбовані у швидкість, просто підняв швидкість, щоб пророчка ходила. Ходила до чого? Ходила до ходу всієї команди, так? Яку потрібно Швидкість пророчки. У мене 256 швидкості. Якщо ви дасте в районі 260 швидкості пророчки, то вона зможе ходити до ходу вальки. Але хід вальки — це також бонуси, які вона навіть з точністю 354 плюс аура гнута також знімає, і це сумується. Тобто не потрібно робити пророчку супер-супер швидкою. Орієнтовно 250 швидкості буде достатньо для того, щоб вона ходила після вальки, але перед всіма решта героями із команди. Того, що якщо зробити її там 220 швидкості, то походить охоронці, да? Охоронці Одіна походять, і вони просто шотнуть вашу пророчку і вашу команду. Так що швидкість пророчці потрібна. Критична шкода в мене 308, тут ще щось недофарбоване, тобто крит шкоду можна тут підняти, точність можна ось тут підняти, швидкість можна підняти, але навіщо, якщо воно так і так працює? Навички залиті повністю, дар, жорстоке катування. Сет обов'язково один жорстокості або летальності, або інший на ігнор захисту, який у вас є. Таланти виглядають наступним чином. Ось така ось команда без фейлів, чесно вам скажу, з розкидом від хвилини до 2 хвилин вони фармлять. Ось чому так якось дуже рандомно накидає Одін на себе ось цей блок шкоди, і якщо гнут другий раз іде своєю навичкою ось цією АТ в блок шкоди, то вони проходять трішки довше. А якщо ходить без блоку шкоди, так, і проходить дамаг другий раз з його А3, то час більш-менш адекватний, тобто в середньому за 1,5 хвилинки можна його фармити і без великих затрат по аккаунту, того що всі герої іграбельні. Ну так, в мене арбітр не грає зараз, але у вас може арбітр грати на арені. Ніндзю, так, ніндзю треба буде передягнути, дати йому більше захисних артефактів, того що, щоб його просто Одін не шотнув і у вас був дамаг якийсь в команді. Ось така ось команда, яка із легкістю фармить 30-й поверх Одіна. Якщо тобі сподобалось, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.